У СІЗО за спробу донести правду командирам чотирьох бійців сто двадцять восьмої бригади підозрюють у непокорі та погрозах командуванню. Начебто вони відмовились виконувати бойовий наказ командира. Втім, родичі вояків впевнені, справа сфабрикована. Все, що хотіли чоловіки, це донести командирам ситуацію у бригаді, аби в подальшому уникнути численних жертв під час бою.
Нас закрили в Сватівській прокуратурі, і це був якби останній їхній дзвінок.
Свого чоловіка, офіцера Збройних сил, Наталя не бачила із травня. Весь час на фронті. На кілька днів він мав приїхати додому, але за день до цього його раптом прибрали зі списку відпускників.
Ну, ні на що вони не жалілися. Останній час вони почали вже говорити, що як це, ми бачимо багато несправедливості. Люди їздять у відпустки незаслужено. Повара їдуть, а не люди з передової.
Рапорти на відпустку командири, кажуть, рвали. Бійці сто двадцять восьмої бригади бували в усіх гарячих точках. Лише віднедавна почали говорити про суттєву нестачу зброї, харчів та води. У черговий бій іти були готові. Та перед цим свої проблеми хотіли донести до командування.
Ви їдете на бесіду. Значить, чоловіків посадили в машину і відвезли до, на бесіду до командування. На завтра за ними приїхала машина прокуратури, посадили і відвезли в прокуратуру.
Замість зустрічі з командирами четверо бійців опинились у СІЗО за дезертирство, начебто відмовились виконувати бойовий наказ, а ще за погрози командиру.
За частиною другою статті чотириста другої Кримінального кодексу України, це непокора, і частиною третьою статті чотириста п'ятої, це погроза або насильство до начальника.
Дружини кажуть, до командира чоловіки навіть не доїхали. Їх лише обіцяли відвести, але маршрут змінили.
Його пригласили для бесіди, що їм треба для того, щоб вони могли, ну, піти далі. Ну, все, туди, куди їх посилають. Ви нам розкажете свої проблеми, і ми будемо вирішувати їх. Вони вирішили їх так.
Клара демонструє фото обгорілої машини, на якій воював чоловік. Під час бою усі його документи були знищені. Та попри це він на лаві підсудних.
Судять, не знаючи кого навіть судять. Е, суддя навіть задавав питання таке, хто це такий, де, де документи, які підтверджують його лічність, слідователь не мог дати відповідь на це.
Адвокат каже, вона не бачила навіть підтвердження, що хлопці у зоні АТО. Справа не рухається з місця.
Никаких дел следователь не проводит. Здесь у нас трошки горячевато стало. Уже даже у нас в Сватово здесь военные. Пока что им, я так поняла, не до этого.
Через підозру у дезертирстві у тому ж СІЗО перебуває ще дев'ятеро бійців сто двадцять восьмої. Їм казали, везуть на ротацію, а привезли в прокуратуру. Зброю, кажуть родичі, вони ніколи не кидали.
Вони чотири місяці воювали.
Проте були активними та вимагали справедливості.
Там очень много э, питань к этому э, замполиту у них там есть э, Петрук. Он один из старших командиров. Мне рассказывали, что только он распределяет, кто поедет в отпуск, кто нет. Едут в отпуск не те бойцы, которые сражаются, а те, которые там водитель Петрука, ну такие приближенные к нему.
Командування, впевнені родичі, за активність бійцям і помстилося.
Ми цього уберемо, інші будуть боятися.
Про показову помсту говорять і побратими.
Мені це, скоріше всього, нагадує показовий суд.
Цих людей, які хочуть донести щось, що їм неправильно, не такі накази, нехватка того, нехватка цього, людям забороняється це говорити. Цих людей треба ув'язнити.
Їхня вина, що вони вижили, вони просто хочуть жити, вони не хотіли вмерти.
За непокору бійцям загрожує до семи років позбавлення волі, а ось за погрозу керівництву – до десяти. Євгенія Цвітанська, Сергій Осачук, Сергій Галанюк. Спецкор два плюс два.